Це я буду підсмажити
Morning light through the shades, pillow soft under head, warm blanket tangled tight. I don't wanna leave this bed.
Всім привіт, мої хороші! Сьогодні влог починається не з самого ранку, влог починається в обід. Зараз вже майже пів перша дня. Ранок у мене був дуже такий швидкий, швидко-швидко. Я їздила в супермаркет, купляла продукти для сьогоднішнього рецепту. У мене дечого не хватало, я докупила. Тому сьогодні я ще довше поспала. Переважно я встаю шоста, сьома, від шести до восьми ранку. Сьогодні я спала десь до дев'ятої ранку, тому можу собі дозволити. <laughs> Після цього я швиденько зібралась і поїхала в супермаркет за продуктами, щоби встигнути зварити цей супчик до того, як прийде мій чоловік з роботи. Сьогодні буду готувати грибний суп з суперсекретним інгредієнтом. Сама ще не робила з цим інгредієнтом грибний суп, але мені здалась ідея дуже цікава, тому сьогодні буду пробувати його вперше готувати. Всі необхідні продукти, інгредієнти для супчика вже тут. Я собі все підготувала, тому зараз можна буде розпочинати. Я вам зараз покажу, в принципі, загально, загальні е, продукти, які потрібні для того рецепту. Звичайно, це гриби. Вони в мене ще трошки є як заморожені, бо я їх витягнула зранку з морозилки. Вони ще не встигли повністю розмерзнути. О, ось так, бачите, вони ще трошки заморожені. Ну це нічого. Вони вже м'ягенькі, вони вже готові до, до самої процедури. Їх вже можна нарізати. Для рецепту потрібно буде ще біле вино. У мене воно рожеве. Біле в мене є, але це вже в мене закінчується, і тому я думаю, тому я взяла його, думаю, вже його потрібно довикористати. Цибуля.
Курячий бульйон. Я візьму ще одну е, коробочку, тому що ця вже теж майже, майже закінчується. Е, кокосове молоко, я вже його привідкрила. Я його вже відкрила, щоб потім не відкривати. І секретний інгредієнт. Дуже цікавий, дуже мені цікаво, бо горішки кешю. Я сьогодні зранку спеціально за ними ходила в супермаркет, тому що в мене вдома їх не було. Так, і я забула дещо. Рідкий часник. Я його даю всюди, у всі свої блюда я його додаю. Дуже сильно люблю, він дає дуже класний е, такий смак насичений всім блюдам. Це все я буду обсмажувати на оливковій олії. У мене чомусь все закінчується, все у мене майже на дні. Потрібно подоливати, але залишки я якраз сьогодні довикористаю, хватить, це саме головне. Це все готувати я буду в своїй улюбленій каструлі від Instapot. Це просто находка, в якій можна готувати абсолютно все. Дуже зручна, дуже швидкісна, тому, звичайно, в першу чергу е, потрібно помити всі грибочки, сполоснути. Подивіться, які гарненькі печериці. Бачите, які гарненькі. Вони ще трошки заморожені, але я думаю, ні, я різати їх ідеально. Вони якраз гарно розморозились для нарізки. Нарізаю я їх отакими смужками. Не обов'язково, щоб вони були дуже тоненькі. Вони можуть бути такі трошки грубші, щоб краще відчувати смак. Я їх буду обжарювати е, на оливковій олії цілу пачку. Я вирішила нарізати цілу пачку, щоб була повна кастрюля, ну, щоб суп був дуже насичений, щоб було чутно грибами. Якщо варити е, грибний суп, то треба додати багато грибів, тим більше в цьому супі, в цьому рецепті немає ніяких інших інгредієнтів, типу там картоплі. Тільки цибуля, гриби. Я маю на увазі з, твер... з твердих інгредієнтів цибуля і гриби. А ну і кешю. Ну кешю я буду, ви побачите, як я буду працювати з кешю. Тому нарізаємо гриби.
Так, додаю оливкову олію. Дивіться, які красунчики тут. Оливкову олію. І будуть зараз обсмажуватися печериці. Нехай вони трошки нагріється кастрюля і грибочки готові до обсмажки. Поки жаряться гриби, я зроблю підготовку з горіхами. Що ми з ними будемо робити? О, це дуже цікава процедура. Тим часом ми візьмемо, я е, кешю купила не солені, тому що я буду окремо солити суп. Не солені. Можливо, я думаю, отак от, половини пачки хватить, ці вечором доїмо. Ці вечором доїмо, не пропадуть. Чайник я вже включила, і кешю е, потрібно залити гарячою водою кип'ятком. І вони мають настоятись декілька хвилин, щоб зм'якнути. Отак. У, тут засмажка повним ходом. Мені здається, зараз сусіди до мене прибіжать. За ароматом будуть бігти. Тому що пахнуть. Ой, грибочки, які гарні. Вони вже зм'якли, підсмажились. Зараз можна додати вина. Так, вино. Ой, не можу. Єс, я це зробила. На око. Так, я думаю, поки достатньо. Слухайте, я коли додала вино, тут просто такий аромат стоїть в мене в домі, що витяжка не справляється. Е, так, далі сіль посолити. Я користуюся рожевою гімалайською Pink Himalayan Salt. Я люблю цю сіль. Найбільше до неї звикла. Провансальські трави і тмин.
Тмин просто не жаліти. До грибної, до грибного супу тмин – це, напевно, ідеальна приправа. І провансальські трави також можна отак добре дати, не жаліти. Поки в нас смажаться гриби з вином, з травами, я почну е, нарізати цибулю. Ой, як я не люблю нарізати цибулю, я постійно плачу. Але треба. Цибуля має бути. Гриби я виложила в окрему мисочку, і туди я зараз до цієї самої речовини я буду додавати цибулю. Ось сюди, де смажилися гриби, я викидаю цибулю. Давай. Курячий бульйон. Я дістала блендер. В блендері буде е, наступна процедура. Е, наші орішки кешю, які вже розмокли, закидувати всередину в блендер разом з кокосовим молоком і з бульйоном, е, який ось тут закипить. Тоді е, трішки цього бульйону додати до молока і до кешю і взбити все разом в блендері.
Дивимося, дивимося, що у нас тут вийшло. У-у-у. Получились такі вершки з кешю. Горіхові вершки. Подивимося, що з того вийде. Вершкову суміш вливаю в суп. І тепер нехай воно все разом закипить. І повариться трошки. Супчик готовий. Зараз буду пробувати. Що, буду пробувати свій е, горіхово-грибний супчик, чи як його назвати, чи грибно-горіховий супчик. Пахне він дуже смачно. Е, оця композиція вина, е, кешю, е, кокосового молока і грибів. Це дуже смачно пахне. Я зараз попробую. Мм. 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 Цей рецепт – це перемога. Ці всі інгредієнти між собою дуже гарно грають, дуже смачно. Зараз. М, м, м. Так що дуже смачний супчик, і цей рецепт я забираю собі в закладки.
Time slipping through our hands, but we don't need.